Сьогодні ми покажемо вам чудовий інтер'єр, який ще не закінчений, але вже прекрасний. Олена з чоловіком продумали всі деталі ремонту самостійно. Багато роботи теж виконували своїми руками. Крім того, Олена обожнює реставрувати старі меблі, яка ідеально вписується в обстановку її затишного будинку місце Самара. Тип дома Сталінка, метраж сім шість к, рік будови один дев'ять п'ять сім, рік, санвузли один, висота стелів три, два, бюджет шість нуль нуль тис. Рублей. У початку ремонту. Ремонт починали зі збору референсів, плану перепланування для подальшого демонтажу, ідеї та натхнення брали в основному на Пінтерест у фільмах, серіалах. Розуміння було абсолютно точним і однозначним. У мене не було і немає сумнівів щодо колірних рішень і окремих елементів. Скоріше стояло завдання, де все це знайти недорого. Про стільниці. Стільниця склеєного масиву сосни. Всі бачать, наскільки красиво виглядає стільниця склеєного масиву сосни, але не всі розуміють нюансів. Переваги: низька ціна, найнижча, наскільки це можливо, натуральне дерево, прекрасний зовнішній вигляд, дуже приємно тактильно, широкий вибір покриття за кольором. Недоліки: знайти не криву, без вади, добре оброблену практично неможливо. Деревина дуже м'яка, можна нігтем вм'ятину залишити, обов'язкове шліфування, покриття маслом і воском, непрактично у використанні. Нестандартні розміри може відрізнятися в ширину і товщину від стандартних стільниць. Наші щити, наприклад, шістдесят два сантиметри висоту і чотири сантиметри в товщину, стандарт шістдесят на три вісім, що сильно може ускладнити монтаж всієї кухні. Кожні один-п'ять-два роки необхідна повторна обробка маслом з воском і, можливо, знову шліфування, нестійкість захисного шару до хімікатів і кислот. Згодом вона може почати грати, сихатися і розширюватися в залежності від пори року і атмосфери в будинку. У місцях склеювання може запросто утворитися щілину, наважуючись на дерев'яну стільницю, як наша. Вкрай важливо усвідомлювати всі ці моменти, бути готовою до них морально і фізично. У нас нестандартний кут на кухонному гарнітурі – це наша велика помилка, тому ми не могли вибрати якийсь готовий бюджетний варіант. Вибір стояв між дешево і робити самим з сосни або ж дорого і індивідуальне замовлення в салоні. Ми дуже здібні хлопці і, мабуть, вкрай відчайдушні. Тому вибрали перший варіант. Про ретропроводки у наші плани не входило руйнувати такі красиві стелі, та й стіни теж, тому там, де можна було, ми провели звичайний провід, в основному це в гіпсокартонних стінах. А там, де вже не можна, з'єднали провід з ретро за допомогою ваг, які сховалися всередині розподільних коробок. Крім практичної користі, є ще й естетична сторона. Нам дуже подобається, як така зовнішня електрика виглядає, дроти будуть чіплятися до стін і стелі через керамічні ізолятори, Чи не причепили ми їх до сих пір тому, що в багатьох місцях додадуться ще точки світла і дроти тягнути до них треба красиво, паралельно все разом. Про складнощі. Дуже складно вибрати працівників, адекватних рекомендацій від знайомих, на жаль, не було. Віддали заставу бригаді в дванадцять тисяч. Бригада після цього пропала. Довелося майстрів шукати самостійно. На кухні вирішили не робити стяжку під плитку, прочитали в інтернеті технологію укладання плитки на дерев'яні підлоги. В результаті довелося все переробляти, інші помилки здійснювали найняті нами майстри, частина яких вони ж і усували, частина довелося усувати нам вже згодом, але тут нічого фатального. Все було легко виправити, помилки пов'язані були з недбалістю працівників, роботу яких доводилося контролювати постійно. На щастя, наймаючи людей, готових, за недорого, ми усвідомлювали можливі труднощі і недоліки, тому були морально готові до всякого. Кошторис на даний момент на ремонт, меблі та техніку витрачено близько шістсот тисяч гривень, демонтаж вісім нуль стін – двадцять три тисячі шістсот гривень, вивіз сміття – сім тисяч гривень, робота майстра, зведення п'яти стін з гіпсокартону, укладання плитки і стяжка у ванні, на кухні і купа всього по дрібниці – дев'яносто п'ять тисяч гривень, електрик – двадцять тисяч гривень, плитка для підлоги двадцять два квм, п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень, стінова плитка з двадцять квм, три тисячі гривень, кухня зелена двадцять вісім тисяч дев'ятсот гривень, кухонні фасади металеві білі та чорні сім тисяч гривень, ламінат шістдесят квм, тридцять сім тисяч гривень, двері міжкімнатні з розпродажу три штук з ручками, петлями і коробками, одинадцять тисяч п'ятсот гривень, люстри шість штук, п'ять з них кришталеві, Чехія та Югославія, вісім тисяч триста гривень, диван-книжка в антивандальній тканині шістнадцять тисяч гривень. Про економію. Економили практично на всьому, виняток склали інсталяція, тепла підлога, електрика. На таких речах економити не можна. Економили в основному за рахунок того, що деякі речі робили самі. Фарбували стіни, декоративну штукатурку робили зі звичайної, наносили самі, реставрували стелі, сантехніку проводили, чистили цегляну кладку, збирали кухню, стільницю робили і монтували з масиву сосни, покривали маслом. Знайомі вважають мене амбасадором Авіто. Багато предметів інтер'єру я купую там. Дуже люблю радянський вінтаж, меблі з масиву дерева, речі з історією, столітнє дзеркало, чеські кришталеві люстри, скриня кінця дев'ятнадцятого століття, румунська шафа, старовинний розкладний стіл, тумби, комоди, стільці і будматеріали в основному купувалися в Леруа Мерлен. Основну кухню замовили модульну в маленькій місцевій фірмі, верхні фасади купили на розпродажі в Леруа Дуже любимо Ікеа, особливо відділ уцінки. На деякі речі у них найнижчі ціни. Наприклад, прекрасну раковину у ванну ми купили всього за одна тисяча гривень, в той час як аналогічні коштували від чотири тисячі гривень в інших магазинах. Головні поради: усвідомлюйте чітко свої бажання, можливості та обставини, слухайте себе, не ігноруйте те, що вам подобається, але не забувайте про обставини. Наприклад, не варто ліпити лофт в квартирі з стелями два шість, існує купа інших прекрасних стилів, які будуть доречні у вашій квартирі. Приймайте зважене рішення щодо бюджету ремонту, є речі, на яких можна заощадити, і є ті, економія на яких може привести до сумних наслідків. Не слухайте думок, порад людей, життя і, зокрема, інтер'єри яких вам не подобаються, тим більше, якщо їх експертність викликає у вас сумніви. Будьте сміливими, ви все можете, варто тільки спробувати. Наприклад, ми з чоловіком провізори, проте навчилися всьому, що нам було потрібно, не боги горщики опалюють, робіть все в кайф, не перетворюйте ремонт на каторгу. Наймайте робітників, якщо не хочете возитися з ремонтом самі, не нервуйте, якщо щось пішло не так, відволікайтеся на щось приємне. Пропускайте перші стадії прийняття неминучого, краще відразу займіть свої думки тим, що з цим можна зробити, розподіліть зони відповідальності між подружжям, так ви витратите менше часу на з'ясування нюансів і суперечки між собою. Планування. Фото ремонту.